Так, базову військову підготовку проходять нещодавно мобілізовані. Перед тим, як потрапити в зону бойових дій, десантники вчаться поводитися зі зброєю та вибуховими пристроями, діяти на полі бою та надавати домедичну допомогу. Тут воїнів загартовують фізично та морально. У кожного військовослужбовця своя історія, як потрапив до лав Зе Ес У. Максиму двадцять чотири роки. Хлопець добровільно вирішив боронити країну від ворога, тому пішов до Житомирського центру військового рекрутингу.
Треба захищати батьківщину. І рано чи пізно кожному, мені здається, доведеться це зробити. І, і краще піти одразу в рекрутинговий центр, обрати свій фах, куди ти хочеш потрапити. Було набагато простіше прийти в рекрутинговий центр, ніж в Т Ц К. Умови були, ну, типу, там спілкування було трошки ліпше, ніж в Т Ц К, і можна було обрати саме фах і, ну, типу, війська, в які я хотів потрапити. Все добре, зі мною провели спілкування, дали направлення. Я потрапив саме в Д Ш В, куди я хотів. Бо це круто. <laughs> Це, типу, елітна, елітні війська і сюди, як сказати, дуже престижно потрапити.
Костянтин також потрапив у військо через Житомирський центр військового рекрутингу.
Через рекрутинговий центр потрапив в Д Ш В. Набагато простіше спілкування, ти одразу напряму спілкуєшся про те, ким ти хочеш бути і як, а не як в Т Ц К.
Військовослужбовці зізнаються, пройти курс базової підготовки завдання не з простих, але кажуть, пройшовши таке випробування, готові до різних ситуацій.
Є сухопутка, є там то, то, то. І мені здається, що десант – це саме таке, яке підготовлює тебе прямо до всього, чого можна підготовити.
Навчають мобілізованих інструктори, які мають не лише відповідний рівень знань, а й бойовий досвід.
Основне, чому ми навчаємо військовослужбовців, це військова дисципліна, самодисципліна, тактика, вогнева підготовка, ну і інші складові, які допоможуть їм в подальшому проходженні військової служби.
Чоловіки приходять вмотивовані.
У них мотивація захищати нашу, нашу державу, свої сім'ї, дітей своїх. Якщо не вони, то хто?
У Житомирському центрі військового рекрутингу люди можуть самостійно обрати підрозділ чи фах, за яким бажають проходити військову службу. А також можна просто отримати консультацію. У центрі немає працівників Т Ц К, а працюють представники військових бригад.
Наш Житомирський центр військового рекрутингу працює вже майже місяць з вісімнадцятого червня по п'ятнадцяте липня, має досить непогану статистику. Має двісті дев'яносто п'ять звернень людей щодо роз'яснень, уточнень тощо. Та видано вже вісімдесят вісім відношень, тобто вісімдесят вісім людей вже пішло в армію.